Ми продовжимо з Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня. Пані Наталю, вітаю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Для початку, що там на Херсонщині? Це один з основних напрямків, який зараз усіх цікавить.
Так, дійсно, і напевно, що всім незрозуміло і бентежить, що ж там затіяла та колабораційна окупаційна влада з цією евакуацією і так далі. Звісно, їх стала практика прикриватися мирним населенням, їм боязко, вони нажахані, вони розуміють і усвідомлюють, що просування наших військ неминуче, що наша потужність дуже їх тисне, і вони намагаються вишукати для себе способи десь переховатися, переформатувати свою оборону, тому що вона вже на правому березі не дуже витримує нашої навали. Тому вони намагаються перебратися на лівий берег, де думають, що їм буде спокійніше. Але для того, щоб створити там більш щільне населення, вони з собою тягнуть і мирне населення. Тому ми звертаємось, і місцева влада, легітимна влада Херсонщини звертається з тим, щоб не було такого ажіотажу, щоб люди свідомо ставились до повідомлень, брехливих повідомлень окупантів.
Ну, тобто, наскільки я розумію, вони, прикриваючись мирним населенням, намагаються його звідти вивозити і під прикриттям наших людей вивозять і техніку, і свої збройні сили. Чи є вже підтвердження від розвідки, що вони залишають Херсон і околиці?
Вони намагаються так, створивши альтернативну переправу вздовж Антонівського мосту, прикриваючись мирним населенням, вивозити те, що їм дуже дороге до серця, свої родини, свою документацію, той пенсійний фонд, який вони розгорнули на Херсонщині, банківські установи, які окупаційні перетягнуті були туди. Вони намагаються переміщуватись вже з правого берега на лівий, а не з лівого на правий, як до цього намагалися підтягувати свої резерви. І вони намагаються створити ажіотаж, нібито жахаючи приходом Збройних сил України. Але свідома частина населення не піддається. Якщо навіть хтось їде в цю так звану евакуацію, ми завжди звертаємось з тим, щоб передбачали способи повернення з неї, щоб не піддавалися на здачу повну всіх документів, своїх персональних даних і максимально знаходили спосіб взагалі уникнути якихось зв'язків з цією окупаційною владою.
Добре, пані Наталю, а що цієї ночі з обстрілами півдня і зі збитими дронами, якими ваше командування відрізняється в таку приємну сторону?
Так, нас продовжували атакувати, зокрема південні регіони під обстрілами, в тому числі і просто зараз Миколаївщина під обстрілами перебуває. Вночі ворог атакував Миколаївщину 19 дронами, 14 з яких були знищені силами протиповітряної оборони, Національною гвардією, військово-морськими силами і навіть Національною поліцією. Це говорить про те, що сили оборони Півдня в такому єднанні всі разом збивають всю ту навалу, яка на них тисне. Результативність так у нас, звісно, дуже висока. Зокрема, на сьогоднішній день ми маємо збиття 184 дронів з моменту початку використання їх проти нас на півдні України, проти 37 влучань. Це співвідношення 1 до 5 майже в нашу користь. Тому продовжуємо протидію. Ці дрони, що прилетіли в Миколаїв, влучили в один з навчальних закладів, тобто знов-таки ворог б'є по об'єктах інфраструктури, намагаючись тиснути на волелюбних миколаївців і хоч якось доводити, що просування в нього якесь там є. Але обдурити нас вже не вдасться.
А стосовно ракетних ударів, вони були зафіксовані?
Ракетні удари були тільки в напрямку Криворіжжя в нашій зоні відповідальності, і це якраз були удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, там, де ворог намагається знов-таки створити ажіотаж щодо неможливості використання благ цивілізації. Але відновлювальні роботи тривають і найближчим часом все буде відновлено.
Дуже дякую вам, пані Наталю, за такий детальний огляд. Сподіваюся, день пройде не менш результативно, ніж минула ніч на півдні.